Тепер та всяка електрична пітушня буде невід'ємним елементом мого життя. Кабеля, зарядки, розетки. Будемо підключатися. Так, доукомплектовую автомобіль зарядним перехідничком. Буду, напевно, брати я ось такий з перехідничком, щоб мати можливість десь на швидких зарядках, там десь до 7 чи 9 кВт підзарядитися. Така сумочка навіть. Пішла зарядка. Перша зарядка. Правда, показує до 80% 12 годин. Це, звісно, просто фіаско. Але я хочу хоча б до 200 добити і там за 3 годинки там 12, 35, 40, 45 кілометрів. І поїду. Поїду додому, а вдома вже поставлю на ніч. Все, я на місці. 21 кВт, 127 км. До частини буде 143 км. Вийде десь 22-23 кВт, грубо кажучи. Розхід на 100 км 16, 168 Вт, тобто 17 кВт на 100 км. Зарядна станція для тебе готова. Пішла зарядка. Зараз перевіримо, скільки ампер. Скільки ампер ми можемо заряджатися. Так, тра-та-та. Що, 16 максимум? Все, розібрався. Тепер 32 ампера заряджається. То вже скільки буде? 7 кВт.